Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вони втратили дім, бачили, як вбивають родичів, сусідів. На їхніх очах росіяни стирали з лиця землі рідні їм села і міста. Наступний наш сюжет про вимушених переселенців і про те, як для них будують житло на новому місці. Десять приватних будинків нещодавно звели на Київщині у селі Германівка. Проєкт фінансував український бізнес, а реалізував благодійний фонд «Район номер один». Передусім шукали багатодітні сім'ї, чиє житло було знищене росіянами, чи родини з прифронтових територій, де через постійні ворожі обстріли лишатися небезпечно. Більше про благодійну ініціативу розкаже Аліна Матвійчук.
Ми коли вперше зайшли сюди в цей будиночок, я відчула, що це моє. Я відчула якесь тепло. Мені тут дуже добре, і дітям тут безпечно, тепло.
Знайомтесь, це родина Вансович, точніше її частина. Тато на роботі, донька в школі, але й брати Сашко і Даня довго на інтерв'ю не всидять. Та й зайвий раз згадувати пережите малечі не варто, каже мама.
І ми приїхали сюди з Херсонської області, село Правдине. Ми там проживали до злощасного двадцять другого року. Російські війська, коли вторглися в наше село, то вони вбили мого чоловіка батька. Вони його розстріляли і залишили в полі. Ми не змогли більше двох тижнів його звідти забрати. Це не люди, це, це просто не люди. Вони просто вбивали людей.
Лишатися у селі з малечою було надто небезпечно, тому перебралися до рідних у Херсон, хоч і теж в окупацію. Згадувати усе те Тетяні і досі тяжко.
Це дуже болюча тема.
У Херсоні й зустріли таку довгоочікувану деокупацію, згадує Тетяна. Проте вже тоді було зрозуміло, лишатися навіть на звільнених територіях теж небезпечно. Росіяни ледь не одразу почали безжально гатити по місту, і тоді Вансовичі виїхали до Одеси. Та діти ще довго не могли оговтатися після пережитого в окупації.
Він саме сільський, ми пішли в садочок.
То треба показувати отак. Отак це три. І так це Україна. А чотири це отак.
Поки говоримо із Тетяною на кухні, дітей розважає Катя. Ну, чи навпаки. Катя тут постійна гостя, волонтерка, а ще голова проєктного відділу благодійного фонду «Район номер один», який і займався будівництвом будиночків для переселенців у селі Германівка під Києвом, в один з яких місяць тому і заселилася родина Вансовичів.
І я тільки в вересні почала усвідомлювати, що я за рік побудувала десять будинків. Бо так ти собі робиш, робиш, ти, ну, ти не ощущаєш этого. А потім уже я така, м- А таки, да, десять.
Проєкт видався не з простих, зізнається Катя. Стоси документів, викуп ділянок, погодження, бюрократія, пошук родин та інфляція. Однак бажання втілити ідею виявилось сильнішим. Чи не найтяжчим було із тисяч обрати десять родин. Для цього звернулися до евакуаційних хабів. Першочергово зосередились на багатодітних сім'ях та великих родинах з кількох поколінь.
Це і Донеччина, і Луганщина, і Херсонська область, Запорізька область. Багатодітні родини у нас дві, вони з міста Оріхів. Місто Оріхів, на жаль, більше не існує. І цим родинам дуже довгий час ще не буде куди вертатись. В принципі, як і усім родинам в нашому проєкті.
Фінанси на зведення каркасних будинків надав український бізнес. Гроші на меблі та техніку зі світу по нитці збирали благодійники, аби родини могли заїхати і одразу жити, маючи все необхідне.
В кожному будинку ми встановили кухні з варочною поверхнею, з духовкою, витяжку, холодильники, бойлер на гарячу воду, фільтр жорсткої очистки води, обідні меблі, диван, ліжка, матраси, гардеробні системи і в деяких будинках ще є стелажі.
А ще власний септик, буржуйка у кожному будинку, якою можна і зігрітися за відключення електрики, і їсти на ній приготувати. Нині нове житло вже тут обживають майже всі десять родин. Будинки їм надають на умовах нульової оренди, платитимуть лише за комуналку. А вже за п'ять років сім'ї зможуть приватизувати житло.
Ми коли переїхали, тут зовсім спокійно, я тут-тут, я дуже задоволена. Тиша, спокій, умиротворення. Дуже багато дітей. Вони приходять сюди, а хлопчики вийдуть гуляти. І хлопчики хватають курточку і кричать: «Мама, мамо, відведи нас, відведи нас, ми хочемо на вулицю».
Та поки гратися дітям тут ніде. У планах благодійників облаштувати ще й дитячий майданчик, але достатньої кількості грошей поки немає.
Ми обрали всі родини з дітьми, тож у нас на зараз вже двадцять дітей, а має бути їх тридцять, коли заїдуть всі родини. І мені б дуже хотілося, щоб у нас тут з'явився дитячий спортивний майданчик. Якщо ви це не виріжете з ефіру і це буде нашою змогою сказати про те, що в проєкті ще є незакриті потреби, ми були б щасливі. Часом дощі припиняться, ми нарешті закінчимо з дорогою і прибудинковою, тут буде все зелено, гарно. Хочеться дитячий майданчик.
Допомогти зібрати кошти в силах ми з вами. За ку ар-кодом, що бачите на екрані, можна задонатити на офіційний рахунок благодійного фонду «Район номер один». І тоді у дітей, які через війну були змушені полишити рідну домівку, буде більше причин згодом назвати своє дитинство щасливим.
Ми коли були в Одесі, вони мене постійно діставали, коли ми поїдемо до нашого нового будиночку. Ти ж казав таке? Да. Бачиш, і що тобі подобається ж тут?
Так і чого не подобається?
Сталі подобається.
Який старий? Наш в Херсоні?
Та попри тугу за домом, родина вже має плани на майбутнє у новій оселі і готується садити городину.
Квасолька, будемо борщ варити, да? І шпінат, все у нас буде, і квіточки.
Саша, що будеш садити? Що будеш садити?
Кульок.
Аліна Матвійчук та Євген Зозуля.
Діти, відпустіть на роботу!
Програма «Вікна С Т Б».
Все, це кінцева зупинка.
Єдині новини.